Торік улітку мешканцям будинку на проспекті Степана Бандери, 76, вдалося зупинити незаконну добудову поряд із магазином «Східний». Люди добилися рішення від міськради щодо демонтажу. Тоді залишився лише фундамент, який зайняв і частину тротуару. А днями роботи відновили знову.
Хоче забрати кусок дороги і зробити тротуар. Та розбий той фундамент та й зроби тротуар тут, а не дорогу. Ну тут взагалі я не знаю тоді, як буде пройти. Тут школа глухонімих, діти є. Все, вони ж як йдуть, то вони йдуть групою, вони йдуть по дорозі. Ну, то є просто неподобство. Мешканці проти, всі проти.
Мешканці скаржаться, тепер їхній двір повністю захаращений автомобілями. Більше того, є ризик втратити і територію навпроти будинку.
Він ще хоче обрізати дерева, зробити тут стоянку, тут зробити кафе-бар, то взагалі вже людям всі удобства будуть.
Муніципальна поліція на місці оформила звернення людей, дочекались і власника добудови. Чоловік повідомив, що зараз у суді оскаржує рішення міськради про демонтаж, а будівельні роботи, які ведуться, називає благоустроєм.
Я за свій кошт положив повністю всю пішохідну зону зробив, за свої власні кошти, для того, щоб привести тут в порядок. Це взагалі-то мало планувало, що це планується, що це буде літня площадка для людей. В плані, бо це є магазин, щоб діти прийшли. Тобто це йде все в рамках благоустрою.
Щоправда, дозвільних документів на будівництво чоловік муніципалам не надав, відтак ті заборонили продовжувати будь-які роботи.